Молитва до Ісуса Христа, молитва з гробниці. О, Ісусе, я Тебе люблю з усього серця. Прости мені мої гріхи. Дай мені свою святу благодать, щоб я залишався лась вірним мною Тобі до кінця життя. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй мене, грішного, ну. Не допусти, щоб я відлучився лась від Тебе. Укріпи мою віру, надію і любов. Ісусе, віддаю Тобі всю мою душу, мої страхи, мої слабкості, мої прагнення. Візьми мене у свої обійми. І ніколи не відпусти. Ти – моя дорога, моя правда і моє життя. З тобою я не боюсь ані смерті, ані темряви. Бо ти є світло, що ніколи не згасає. Зміцни моє серце в годину випробування. І веди мене дорогою вічного спасіння. Амінь. Молитва до Господа Ісуса, знайдена в його гробниці, це текст, який часто поширюється в релігійних колах, зазвичай з додатком, що вона була нібито знайдена при відкритті гробниці Ісуса або у якійсь християнській святині. Важливо знати, що ця молитва не є біблійним текстом і не має достовірного історичного підтвердження, що вона дійсно знайдена у гробниці Ісуса. Проте вона має зворушливий зміст і часто використовується для духовної підтримки. Розділ перший. Камінь, що вже був відвалений. Усе починається з тиші. Не з грому, не з гріма або спалаху світла, а з того моменту, коли все навколо завмирає, і ти раптом чуєш себе. У світі, де кожен день щось кричить, кудись кличе, щось вимагає, тиша стає дивом. Саме так усе починалося біля гробниці. Не з доказів, а з тиші. Той день був звичайним. Але саме в ньому була закладена відповідь для всіх незвичайних сердець. Жінки йшли до місця смерті, несучи аромати, жалі, біль. І віру. Маленьку, потріпану, напівживу. Але живу. Вони ще не знали, що молитва, яку залишили в гробниці, не була лише словами. Вона була пророцтвом. У першій хвилині цієї історії ми бачимо головне – камінь відвалено. Те, що мало б залишитись закритим, відкрито. Те, що символізувало кінець, стало початком. І хтось залишив там слова. Не крик, не заклик до революції, а просту, тиху молитву. Вона починалася так. Господи, якщо я ще потрібен цьому світові, залиш мене. Але якщо вже час, прийми мене в Твоє світло. Не для слави, не для визнання, а для того, щоб моє серце не належало більше темряві. Ніхто не знає, хто це написав. Чи були це останні слова Ісуса перед смертю, чи відгук його учня, який зайшов туди пізніше. Але зміст був сильніший за авторство. Бо ця молитва не просила. Вона приймала.
І саме в цьому вся її сила. Ісус молився в саду, коли його тіло ще не було прибите до хреста. Він молився словами: «Нехай буде воля Твоя». І ця коротка фраза стала ключем до вічності. Бо не переможці, не багаті, не знамениті відкривають двері неба. А ті, хто приймає волю Отця, навіть коли вона проходить крізь біль. Молитва, знайдена в гробниці, стала свідченням того, що навіть смерть не край. Що навіть у найтемнішій печері можна залишити слова, які потім хтось знайде і оживе. Це не поезія. Це духовна анатомія. Коли серце перестає битися для себе і починає жити для нього. Подумай, скільки слів ми щодня вимовляємо даремно. А скільки з них залишаються після нас? Чи залишимо ми щось, окрім справ, турбот, запланованих зустрічей? А якщо ні? Якщо єдине, що залишиться, це рядок, вирізаний на камені, на стіні, у чиємусь серці. Не дозволяй моїм страхам стати моїм Богом. Я боюся, але я йду. Бо знаю, хто веде мене. Цей рядок був другим. У тій самій молитві. І саме він змінив серце жінки, яка прийшла до гробниці. Вона не побачила тіла, але побачила зміст. Те, що Ісус залишив після себе, було не тілом. Було духом, молитвою, свідченням. У наш час люди хочуть чудес, хочуть змін, хочуть відповідей, але проходять повз гробниці. Бо, здається, там немає нічого. Та іноді саме там, де мертво, говорить живий. Саме там, де всі вийшли, залишається він. І залишає слова, які не зітруться. Молитва, залишена в гробниці, не має автора, але має силу. Бо в ній суть віри. Прийняти, віддати, не боротися до останнього, а довірити останнє йому. І саме тому вона продовжує жити. Якщо ти зараз на межі, якщо не розумієш, навіщо все це, якщо втомився боротися, уяви, що стоїш біля гробниці. Тиша, порожнеча, але камінь відвалений. Це вже знак. І саме тут, де всі закінчують, ти можеш почати. І сказати: Господи, я не знаю, що далі. Але я довіряю. Навіть якщо не бачу, йду. Навіть якщо не чую, молюсь. Бо знаю, ти був тут. І ти живий. Розділ другий. Голос, який чують у мовчанні. Камінь був відвалений. Але біль ще залишався. Бо навіть коли бачиш порожню гробницю, це не означає, що твоє серце вже зцілене. Людина – не автомат. Її віра народжується не миттєво. Вона росте. І часто в тиші. Учні, які бігли перевірити, чи правда, що Христа немає в гробі, не зрозуміли відразу. Петро бачив, але мовчав. Іоанн побачив і повірив. А жінки?
Вони плакали. І в цьому плачі народжувалась справжня молитва. Якщо ти ще тут, Ісусе, дай мені знак. Не голосом, не чудом. Просто дай мені серце, яке не зламається, навіть коли все інше зруйнується. Ці слова не записані в Євангелії. Але вони звучали в кожній душі, що шукала його. Бо іноді найсильніша молитва не та, яку виголошують уголос, а та, яку душа шепоче сама собі, стоячи перед порожнечею. Молитва, знайдена в гробниці, містила ще одну фразу, яка, здається, не мала логіки. Тиша – це не відсутність відповіді. Це форма, в якій Бог говорить, коли серце готове слухати. І саме тоді починається справжнє слухання. Коли не залишилося шуму. Коли перестав шукати доказів. Коли просто залишаєшся на колінах, не заради результату, а заради нього. Біблія знову і знову показує, Бог говорить у мовчанні. Мойсей чув його у тиші гори. Ілля – у тонкому подуві. І навіть Ісус мовчав перед Пилатом. Бо істина не потребує виправдань. Вона стоїть, як гробниця, відкрита, без тіла, але повна присутності. У нашому світі це звучить дивно. Нас навчили, якщо не говориш, тебе не почують. Якщо не кричиш, тебе не помітять. Але у Божому світі все навпаки. Найглибше – сказане очима. Найсильніше – прожите серцем. Найбільш змінює – тиша. Той, хто залишив молитву в гробниці, знав це. Він не благав, не випрошував. Він дякував, навіть не маючи нічого. І ця вдячність пробила простір, пройшла крізь століття. І доходить до нас. Можливо, ти зараз у точці мовчання. Коли Бог не говорить. Коли молитва суха. Коли Біблія, мов камінь. Але згадай, саме в тиші Бог творив світ. Не вигуком, а словом, тихим, але реальним. Я був з тобою вчора. Я є з тобою сьогодні. І я вже чекаю тебе в завтрашньому дні. Так звучить третя фраза з молитви. Вона несе спокій. Не обіцянку легкості, але обіцянку присутності. А коли поруч Ісус, навіть пустий гроб стає місцем надії. Роздумуючи над цією молитвою, хочеться спитати себе, як я молюся? Чи не ставлю я Бога на секундомір? Чи не вимірюю Його любов за швидкістю відповіді? Бо іноді тиша – це найкраще, що може дати Господь. Вона змушує дивитись у глибину. Не назовні, а всередину. І саме там, у серці, живе відповідь. Не фраза, не текст, а впевненість – я Його. І Він мій. Бо віра – не тоді, коли все добре, а коли нічого не добре, але ти все одно тримаєшся. Якщо ти досі не чуєш Бога, не зупиняйся. Можливо, саме зараз Він сидить поруч і мовчить разом із тобою.
Не тому, що йому байдуже, а тому, що ти вже достатньо близько, щоб говорити без слів. Розділ третій. Віра, що виходить за межі логіки. Мовчання минуло. Не тому, що стало легше, а тому, що серце змінилося. Переживши тишу, воно стало інакшим. Тепер кожне слово набувало іншої ваги. І тоді молитва, знайдена в гробниці, відкрила наступне речення. Йди, навіть коли не бачиш дороги. Бо мій шлях – це не карта. Це моя присутність поруч. Ісус ніколи не давав мап. Він не креслив точних маршрутів. Він просто казав: «Іди за мною». І це виклик. Бо в нашому світі кожен крок має бути розрахований, кожен рух – виправданий. Але віра – це не про контроль. Це про довіру. Абсолютно. Без умов. У Святому Письмі є історія про Петра, який пішов по воді. Він зробив неможливе. А потім почав тонути. Чому? Бо подивився не на Ісуса, а на хвилі. Ісус не засудив його. Лише запитав, чому засумнівався. Ось це ключове, не чому впав, а чому засумнівався. Бо падіння – не трагедія. Сумнів – ось що руйнує віру. Моя присутність не залежить від того, що ти бачиш. А твоя перемога не в тому, щоб не впасти, а в тому, щоб піднятись зі мною. Так звучить наступний фрагмент молитви. І це вибух для логіки. Бо людський розум каже, якщо Бог зі мною, то чому важко? А Бог відповідає, я з тобою саме тому, що важко. І я не залишу тебе посеред шляху. Віра – це коли тримаєш руку того, кого не бачиш. І йдеш у темряву, знаючи, що світло буде. Не тому, що його вже видно, а тому, що він обіцяв. Часом нам хочеться, щоб Бог пояснив усе. Але він не викладач. Він – батько. А батьки не завжди пояснюють. Вони просто люблять. Просто йдуть поруч. Просто тримають у тиші. І цього вистачає, якщо ти довіряєш. Подумай, скільки разів у твоєму житті були моменти, коли здавалося, усе кінець. А потім щось змінювалось. Не завжди зовні. Але всередині – точно. Це не випадковість. Це він. Іноді неочікувано. Іноді через когось. Але завжди вчасно. Молитва не змінює Бога. Вона змінює тебе. Бо справжнє диво – не зовнішнє зцілення, а коли твоє серце перестає боятись і починає довіряти. Ця фраза з молитви ламає уявлення про чудеса. Вона показує, головна перемога не над обставинами, а над собою. І коли ти починаєш іти, навіть коли ноги тремтять, Бог підкріплює. Не завжди, як ти просиш, але завжди, як тобі потрібно. Згадай Авраама. Він ішов, не знаючи куди. Згадай Йова.
Він вірив, навіть коли втратив усе. Згадай Ісуса. Він ішов на Голгофу, знаючи, що буде боляче, але знаючи ще більше, що це шлях до Воскресіння. Наша логіка говорить, немає сенсу. А віра відповідає, сенс у тому, що він поруч. І цього достатньо. Молитва, знайдена в гробниці, змушує переосмислити, чи ми шукаємо Бога, чи лише Його допомогу. Чи ми віримо тільки тоді, коли все добре. Чи готові довіритись навіть тоді, коли не бачимо нічого. Бо саме в цьому народжується справжня віра. Не в теорії, не на конференціях, а в реальному житті. Коли йдеш, коли не розумієш, коли мовчиш, але тримаєшся. Розділ четвертий. Коли мовчання – це відповідь. У тиші народжується сила. Саме тоді, коли замовкають думки, а серце перестає вимагати пояснень. Там, де більше немає слів, залишається тільки правда. І саме в цьому стані відкрилася наступна частина молитви, залишена в гробниці. Не шукай голосу в гучному. Я говорю в тиші, коли все інше змовкає. Цей рядок схожий на те, що чув пророк Ілля. Пам'ятаєш, як він шукав Бога у бурі, у вогні, у землетрусі, але знайшов його лише у тихому шелесті. Бог не завжди приходить із громом. Найчастіше приходить як спокій у хаосі, як світло в мороці, як тиша посеред крику. У житті кожного є моменти, коли все наче замерзає. Коли друзі мовчать, коли молитви не мають сили, коли навіть Біблія здається незрозумілою. Але саме тоді, у тиші, починає звучати справжній голос. І цей голос не зовнішній. Це не гучні проповіді. Це не мотиваційні слова. Це щось більше. Це дотик до душі. Без слів. Я не залишаю тебе в тиші. Я і є ця тиша. Не бійся її. Там я. Чи готовий ти слухати в тиші? Не вимагати, не диктувати, не просити пояснень, а просто слухати. Бо саме там Бог відкриває глибше. Не відповіді, а себе. Не формули, а присутність. І це змінює все. Чому Ісус так часто відходив у пустелю? Щоб бути у тиші. Чому Мойсей чув Бога на горі, в самотності? Бо саме там не було нічого зайвого. Іноді Бог не мовчить. Просто ми не можемо його почути через шум нашого життя. У гробниці, де знайшли молитву, панувала тиша. І ця тиша говорила голосніше за будь-які крики світу. Бо вона містила одне – надію. Не крик про допомогу, а тишу довіри. Впевненість, що навіть коли я нічого не чую, він є. Справжня віра – не тоді, коли чуєш відповіді, а тоді, коли не чуєш, і все одно довіряєш. Цей фрагмент молитви став викликом. Адже більшість хоче доказів. Але Євангеліє вчить інакше. Фома вимагав дотику, Ісус дозволив. Але сказав: блаженні ті, що не бачили і увірували.
Це найвищий рівень, коли віра сильніша за потребу в доказах. Тиша – не пустота. Це простір, у який входить Бог. І саме там ми можемо його почути, якщо перестанемо кричати. Подумай про всі моменти, коли тобі здавалося, що небо мовчить. Але потім, через дні або роки, ти розумів, саме тоді щось у тобі змінювалось. Саме тоді Бог працював. Не зовні, а всередині. Бо справжнє зцілення не завжди фізичне. Воно починається в серці. Не прагни шуму, коли хочеш мене знайти. Прагни спокою. Бо в ньому моя тінь. І моя рука, що не залишає. Ісус ніколи не боявся тиші. Він не заповнював її словами. Він творив у тиші. Зцілював у тиші. І навіть Воскресіння сталося не на очах у натовпу, а в тиші гробниці. Ти думаєш, що в тиші нічого не відбувається. Але згадай зерно. Воно проростає в землі, у темряві, в тиші, коли ніхто не бачить. Так само діє Бог. Він пророщує віру в тобі саме тоді, коли ти не чуєш нічого. І це його метод. Молитва з гробниці вчить: не тисни на Бога. Не вимагай. Довір. Зупинись. Прислухайся. Не до того, що зовні, а до того, що всередині. Бо саме там, у найглибшій тиші, лунає найгучніша відповідь. Розділ п'ятий. Коли останні слова – це початок. На останній сторінці молитви, знайденої в гробниці Ісуса, не було благання. Не було прохання про захист чи навіть спасіння. Була тиша. І одна фраза, яка змінює все. Я пішов, щоб ти йшов далі. Не за мною, а зі мною. Це не про прощання. Це про продовження. Ісус не залишив гробницю, щоб зникнути. Він залишив її, щоб ми зрозуміли, тепер дорога у наших ногах. Тепер Його присутність не в тому, що можна побачити, а в тому, як ми живемо. Усі шукають чудес. Але справжнє чудо – це коли встаєш, навіть після того, як впав. Коли прощаєш, навіть коли зранений. Коли віриш, навіть якщо не бачиш. Саме такою вірою Ісус хотів запалити світ, вірою, що живе дією, а не лише словами. Молитва, знайдена в гробниці, не була для мертвих. Вона була для живих. Для тих, хто продовжує боротьбу. Для тих, кому важко. Для тих, хто думає, що Бог мовчить. Я не залишив тебе. Я у твоїй долоні, коли ти торкаєшся серця іншого. Я у твоїх словах, коли ти піднімаєш того, хто впав. Я у твоїй любові, коли вона стає безумовною.
Ти не сам. Ніколи не був. Навіть коли темрява здавалась остаточною, коли все руйнувалося, він був. І залишається. Але його голос тепер звучить інакше. Тепер його голос у тобі. Він пройшов свою Голгофу. Пройшов тишу гробниці. Пройшов смерть. І воскрес, щоб показати, шлях не закінчується стражданням. Шлях починається там, де ти вирішуєш не зупинятись. Моя молитва тепер твоя дія. Моя тиша – твоя віра. Мій шлях – твій вибір. Занадто багато людей чекають, поки Бог зробить щось для них. Але Ісус не покликав учнів сидіти. Він сказав: «Ідіть». І не обіцяв, що буде легко. Не гарантував комфорту. Але пообіцяв: «Я з вами. Повсякденно. До кінця віку». Гробниця порожня, не щоб засмутити, а щоб надихнути. Щоб ми більше не шукали Бога лише в храмах, у реліквіях, у традиціях, а шукали в житті, у реальності, у стосунках, у рішенні жити по-іншому. Порожній гріб – це не поразка. Це доказ, що смерть не остання, що твій біль – не кінець, а трамплін до нового. Це твоя черга. Поглянути на життя і сказати: «Я йду. Не сам. І не за кимось, а з ним. У серці, у вчинках, у погляді». Згадай останні його слова на хресті: «Звершилось». Це не значить «закінчилось». Це значить «відкрито». Двері. Можливість. Життя в повноті. Без страху. Без відчуття покинутості. Молитва з гробниці – не просто текст. Це духовна мапа. Це поклик вийти з власного гробу, зі страху, з болю, з розчарування. Вийти і почати йти. І не оглядатися назад. Тепер ти – моє тіло. Твої руки – мої руки. Твої кроки – мій шлях. Йди. І якщо ти дослухаєшся до цього голосу, зміниться все. Не світ одразу. Але ти. А зміни в тобі почнуть змінювати інших. Останні слова молитви прості. Без прикрас. Але глибокі. Той, хто знайшов мене в гробниці, більше не боїться ночі. Бо знає, я – світанок.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.